Дуже дякую. Дякую за запрошення. Дякую за можливість виступити. Я хотів би розповісти щодо поглядів деякі думки ДЖОРДЖО АҐАМБЕНА щодо Європейського Союзу. Вони у нього контроверсійні, але дуже цікаві. І я думаю, що це буде, ну, таким цікавим предметом для обговорення. У травні дві тисячі двадцять четвертого року італійський філософ і політичний теоретик ДЖОРДЖО АҐАМБЕН у своїй статті «Європа чи самозванці», що була опублікована двадцятого травня двадцять четвертого року в його блозі на сайті видавництва Квадлібет, знову висловив сумніви щодо юридичної легітимності такого об'єднання, як Європейський Союз. Він вже висловлював ці сумніви, коли Європейський Союз створювався, але ну, перед виборами до Європейського парламенту він знову висловив такі сумніви. Зокрема, в цій статті Агамбен зазначив, що з погляду конституційного права жодної Європи не існує, і те, що ми називаємо Європейським Союзом, є технічно міжнародним пактом, який стосується виключно міжнародного права. Маастрихтський договір, який набув чинності тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і надав нинішню форму Європейському Союзу, є остаточною санкцією європейської ідентичності, як безпосередньої міжурядової угоди між державами. Розуміючи, що говорити про демократію щодо Європи немає сенсу, чиновники Європейського Союзу спробували заповнити цей дефіцит демократії, розробивши проєкт так званої Європейської Конституції. Це цитата з статті Агамбена. Також Агамбен нагадує, що текст під цією назвою, складений комісіями бюрократів без будь-якої народної підтримки та схвалений міжурядовою конференцією у дві тисячі четвертому році, був радше рішуче відкинутий, коли його винесли на всенародне голосування як у Франції, так і в Голландії в дві тисячі п'ятому році. Зіткнувшись з провалом народного волевиявлення, цей проєкт був замінений так званим Лісабонським договором дві тисячі сьомого року, який не є конституцією, а є ще однією угодою між урядами, весь зміст якої стосується міжнародного права. Цитата закінчена. Щодо питання Європейської конституції, Агамбен у своїй статті звертається до дискусії між німецьким юристом Дітером Грімом та німецьким же філософом Юргеном Габермасом. У цій дискусії Агамбен стає на бік Гріма, який аргументував та доводив, що Європейська конституція неспроможна з тієї причини, що європейського народу не існує, і отже щось на кшталт установчої влади не має достатньої підстави. Агамбен, у свою чергу, говорить про те, що інша ідея Європи, об'єднана Європа, вона можлива.
Але для того, щоб мислити Європу політично, і тут цитата, ми повинні прибрати геть Європейський Союз, чи принаймні бути готовими до того моменту, коли він, як зараз здається, неминуче впаде. Цитата закінчується. Свої думки щодо іншої ідеї Європи ДЖОРДЖО АҐАМБЕН вже висловлював, це було одинадцять років тому. Він написав також контроверсійну таку статтю, яка мала назву «Латинська імперія». Вона була опублікована, ця стаття, в «Ла Републіка» тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року, а також в «Ліберасьйон» в березні, двадцять четвертого березня дві тисячі тринадцятого року. У цій статті італійський філософ розглядав можливість Латинської імперії як альтернативи політичній гегемонії багатих держав Північної Європи. Ця стаття також була опублікована в блозі Агамбена, перекладена багатьма мовами та широко обговорювалася. Як це часто буває з висловлюваннями Агамбена, стаття була піддана критиці, зокрема, вона викликала обурення німецьких журналістів, які зрозуміли тезу як провокацію проти Німеччини. Але справжня думка, яку намагався висловити Агамбен, майже не обговорювалася. Чи є Європейський Союз лише економічним пактом, де сильні країни мають більше значення, ніж інші, або Європейський Союз має культурну ідентичність, яка може зробити Є С незалежним агентом на глобальній арені. Як зазначав Агамбен в інтерв'ю, опублікованому вже двадцять четвертого травня в німецькій газеті, ну тобто він вже давав пояснення цієї своєї статті вже в травні, так, через декілька місяців. В його наміри не входило написання провокаційної статті. Насправді він лише мав на увазі, на меті показати дивовижну актуальність тези, що була сформульована в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році французьким філософом Олександром Кожевим. Олександр Кожев – це відомий французький філософ, він мав вплив великий на французьку філософську думку, і також в, наприкінці війни він займав високу посаду в уряді Франції. І от цей Олександр Кожев, він написав таку статтю, есе він таке написав в сорок п'ятому році, яка, яке мало назву «Латинська імперія. Нарис французької зовнішньої політики». І от Агамбен, він спирається на цю статтю Кожева. Відразу після закінчення Другої світової війни Кожев стверджував, що Німеччина швидко стане головною силою у Європі. Не на військовому, а на економічному рівні. І справді, ну, так і сталося. Кожев також писав, що Німеччина та інші країни Північної Європи потраплять під капіталістичний вплив США через їхню культурну та релігійну спорідненість. І на думку Агамбена, це також сталося. У своєму есе Кожев також запропонував, що якщо Франція, Італія та Іспанія хочуть бути чимось більшим, ніж периферією Європи, вони повинні спробувати з'ясувати свої культурні спорідненості та побудувати свого роду транснаціональну ідентичність, щось, що він назвав Латинською імперією. Незалежне політичне утворення, яке могло протистояти капіталістичній системі, захищаючи та зберігаючи іншу форму культури та способу життя. Тут, звісно, ми можемо констатувати близькість ідей Кожева, ідеї Агамбена, концепція Агамбена щодо форми життя. Тобто це таке життя, яке не може бути зведено до голого життя. На відміну від робочої протестантської етики Північної Європи і США, звісно, для Кожева латинські країни мали унікальний спосіб життя. Точніше, він французькою пише «солодкість життя». Звичайно, це може звучати як банальне кліше, але Агамбен каже, що оцю солодкість життя слід тлумачити як здатність чи навіть техніку надати форму та значення життю поза роботою. Тобто жити не тільки заради матеріального комфорту та соціального престижу, але зосередитися на тому, що Маркс назвав останнім і найважливішим кроком прогресу, за що мають боротися майбутнє покоління – олюднення вільного часу. Агамбен стверджував, що ця здатність більше не є особливостю латинських країн, а скоріше стала європейською спадщиною, оскільки ідентичність кожної європейської культури є, за словами Агамбена, прикордонною ідентичністю. Європейці, вони, вони в культурному плані дуже пов'язані. У поясненні до своєї оригінальної статті Агамбен стверджував, що, цитата, «німець, як Вінкельман або Гьольдерлін, може бути більшим греком, ніж грек». І тут також можна згадати нещодавне есе Агамбена, де він, воно має назву «Я вірменін, я італієць», де він каже про те, що У нього, можливо, є армянське, вірменське походження, і він там говорить, що бути італійцем, бути вірменином – це не походження, з якого треба починати, це пункт призначення, якого ми можемо ніколи не досягти, але до якого варто вирішити. Ну і тут такий невеличкий відступ. Він коли досліджував свій родовід, він не зміг знайти, ну, вірменське своє походження, але йому сказав філолог, що Агамбен – це скорочене прізвище від Агамбенян. І в Венеції там є такий остров, де є армянський монастир, вірменський монастир, і він їздив, і там, ну, якби підтвердили йому його вірменське походження. А коли він, ну, ще раніше розповів своїй мамі про це, то, ну, вона сказала, що він божевільний. Але, ну, таким чином він <clears throat> говорить про, ну, цікаво про своє походження. Це таке, ну, скажімо, місце, до якого ми повинні вирішити. І дійсно, в контексті висловлювань про Латинську імперію Агамбена неправильно зрозуміло. Він не мав на меті критикувати Німеччину конкретно, але хотів звернути увагу на той жорсткий спосіб, у який побудована Європа. Сьогодні Є С набагато більше стосується економіки, ніж культурних, соціальних коренів і спорідненості. Економіка сьогодні вважається найважливішою цінністю та інструментом влади. Таким чином, багаті країни вважають, що вони мають право на більше повноважень на прийняття рішень. У той же час бідніші країни повинні відповідати єдиній політичній, культурній та соціальній системі, де ефективність є єдиною метою. Ця ефективність контролюється, обчислюється, класифікується зовнішніми органами, такі як рейтингове агентства, Європейський банк реконструкції та розвитку тощо. Щодо звинувачень в імперському мисленні, Джорджо Агамбен у своїй статті «Європейська імперія» від двадцять третього року, він шостого лютого її написав, чітко відповів, цитата, «Питання про те, чи можлива така європейська імперія, нас не цікавить і не відповідає нашим ідеалам. Проте воно набуває особливого значення, якщо ми усвідомлюємо, що нинішня європейська спільнота не має реальної політичної субстанції та фактично перетворилася, як і всі її держави-члени, на хворий організм, який більш-менш свідомо рухається до власного самознищення». Цитата закінчена.
Але я закінчу, як видається, надія все є, ще є. Унікальність Європи в тому, що вона складається з країн, які дуже відрізняються одна від одної. Ці відмінності слід відзначити як унікальну рису Є С, а не як перешкоду, яку слід стерти. Ці відмінності складають ідентичність Є С, а також можуть бути гарантією демократії. Європейське розмаїття слід розглядати як відправну точку для виявлення та розгляду розвитку свого роду, як казав Кожак, культурної спорідненості, вільної, але фундаментальної транснаціональної ідентичності. І це справді може бути виходом з поточної кризи Є С і обіцянкою кращого майбутнього. Ну і наприкінці слід зазначити, що, ну, про це мало відомо, але в Україні ця, скажімо, такий підхід є актуальним в Україні. В дві тисячі двадцять третьому році в рамках проєкту Ради Європи Кабінетом міністрів України було затверджено проєкт державної цільової національної культурної програми, яка має назву «Єдність у розмаїтті». І цей проєкт, він розрахований на період до дві тисячі тридцять четвертого року. Ну і вже закінчую, цікавою в контексті дискусії щодо європейської ідентичності є також пропозиція Джорджо Агамбена, висловлена ним ще в дев'яносто шостому році, переосмислити західну політичну традицію на основі фігури біженця. І це, ну, може бути стати предметом подальших наукових досліджень. Дякую за увагу.